Вітаю, мене досі звати Юрій Перший. Я з компанії К2 реклами інтернет-магазинів. Сьогодні ми з вами підключимо Google Search Console до аналітики 4 для того, щоб в майбутньому бачити в аналітиці інформацію про те, по які, які пошукові запити користувачі вводили в Google для того, щоб знайти ваш сайт, і це не про рекламу, а про органічну видачу. І по-друге, щоб бачити, в майбутньому а яку сторінку вони перейшли з органічної видачі. Тому для того у вас має бути е, створений аккаунт Search Console І треба його піддати до Google аналітики 4 Як це робити? Заходимо в е, адміністратор 4 аналітиці. І в другій колонці шукаємо необхідний нам зв'язок, зв'язки з Search Console. Вибираємо е, Search Console і тиснемо кнопку Зв'язати. Е, так, вибираємо далі ресурс, який ми маємо в Search Console. Якщо серед всіх е, цих ресурсів є, тоді вибираєте ставити пташку, підтвердити, і зв'язок відбувається. Якщо ж немає, тоді відповідно вам ресурс треба додати. І додати ресурс можна вже безпосередньо з четвертої аналітики. Не треба переходити окремо в е, не треба переходити окремо в, е, в Search Console. Так, зараз я подивлюся, з якого я аккаунту роблю. Добре. На цьому вікні я був і вибираю свій магазин. Магазин у мене Souvenir Market. Я маю його в Search консолі, тому я натискаю додати ресурс. Вибираю префікс URL адреси другий прямокутник і вставляю сюди URL адресу. Тисну продовжити. Бувається підтвердження ресурсу. І в даному випадку право власності підтверджено автоматично, тому що я є адміністратором тої аналітики. Яка встановлена на цей ресурс? Якщо ви теж є адміністратором аналітики, то у вас, скоріш за все, теж буде право власності підтверджено автоматично, і у вас засвітиться це зелене вікно. Якщо б вас виникали якісь труднощі, то пишіть в коментарях: надсилайте скріншот, і ми вам обов'язково допоможемо і підкажемо. Ну, важливо, щоб ви були залогінені в сержні консолі. І в аналітиці з того ресурсу, з тої пошти, перепрошую, під якою є ви адміністратором в четвертій аналітиці. І тоді у вас буде все окей. Я на Skype перейду до ресурсу. Бачу ось мій сайт Suvenir Market, ось його ефективність в Console, Ну, але це зараз не про то. Ми зараз повертаємося до. Нашої аналітики і перевантажуємо сторінку. Ще раз проходжу тип зв'язати, вибрати обліковий запис і ось з'явився сувенір маркет. Вибираю, підтверджую і тисну Далі. Вебпотоки вибираємо, які в нас є веб-потоки. Ну, тут один веб-потік ну, веб, ну бо є, ще потік може бути для додатку. Ми з додатками наразі не працюємо, ми працюємо тільки з веб-потоками, тобто веб-сайтами, тиснемо далі, короткий підсумок і надіслати. Все посилання створено. І е, в наступних відео, там де ми будемо говорити про звіти, я вам покажу де ж можна буде пошукати в аналітиці цей звіт який покаже, а які пошукові терміни вводили в гуглі, і на які сторінки ці з гугла з органічної видачі переходили. Дякую вам за увагу. Бажаю вам легких налаштувань. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, ставте лайки під цим відео, для того, щоб воно краще показувалося, а нам була мотивація записувати далі. До зустрічі в наступних відео.